Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Ой. Сьогодні у нас 30 липня, вже 14:46. Я хочу подивитися першу декаду липня, роздивитися, які там будуть у нас робитися, проходити події по нашій Запорізькій області. Давайте ми подивимося, да? І ну, це ж цікаво, які будуть робитися у нас там подвіжки. Я хочу подивитися і зі сторони наших ЗСУ, і зі сторони росіянців. Прекрасна карта випала. Угу. Так, ну дивіться, букет перший зразу, перший. І далі йде місяць і коса. Значить, оце букет, це буде в першій декаді липня, це буде нагорода нам за щось в Запорізькій області, тобто щось буде звільнятися, якась частина буде звільнятися. По місяцю, звісно, будуть і проблеми також. І по косі тут будуть вестися якісь дуже рішучі дії, зараз я роздивлюся. Але це люди будуть наші, це будуть наші по ключу. Ми знаємо, що це таке, це наш план і це наші будуть дії. Ми будемо їх робити. Ну, прекрасно. На місяць у нас впало дерево, так, вся Україна буде тіліпатися, переживати. А чому? Чому? Тому що ось отакі пташки, думки, темні думки нашого ворога. І хотять вони все ж таки бити по нашим інфраструктурам, хотять бити по нашому, от, в принципі, всьому. Бачите, колодязь – це життя. Вони хотять просто бити по нашому всьому. Тут 4 стихії. Ось, 4 стихії ось. Да, ну ось, бачите, ось вони. Хотять от таке робити. Ну, ми знаємо, що ми робимо.
Давайте я пробіжуся по крупним містечкам, містам. Я взяла карту, щоб нічого не забути, чесно кажучи, щоб я нічого не забула і ніяке місто. І зараз подивимося. Це я для себе, щоб бачити Запорізьку область. Тут, звісно, не дуже, тут не так, тут іменно міста такі, тут немає таких маленьких сіл, але міста є. Ну, давайте подивимося. По-перше, мені там казали Гуляйполе, воно було нашим, звісно, воно було нашим. Але його обстрілювали нещадно, Оріхів обстрілювали нещадно. То коли я тоді робила, мені було цікаво, чи буде воно надалі, от така ситуація в цих містах, розумієте? Чи буде там отака гаряча фаза, обстріли. Давайте я подивлюся, значить, Запорізька область, вона переді мною вся, от я її всю і продивлюся. Незважаючи, окупована вона, не окупована, ми дивимося стан цих міст. Яка буде ситуація до 10 липня там, тобто зі сторони наших, зі сторони іменно України. Так, поїхали. Дивимося. Гуляйполе. Ну от, дивіться, які випали шикарні карти. Серце, зірки і домівки. Тобто я дуже сподіваюся, що тут вже не буде таких щільних обстрілів.
Тобто тут ще і домівка, це йде стабілізація, зірки, це велике бажання стабілізувати ситуацію. Ну, а серце це взагалі. Я хочу подивитися на дом ще докласти. Ось ведеться по цьому робота, дуже щільна робота ведеться. Довго, до речі. Ну, там ще будуть обстріли по маскам, там ще будуть обстріли, звісно, але вони вже будуть не такі. Так, далі. Ну і хочу сказати, що ще в тих містах є колаборанти, є зрадники. Маски це показали. Місто Оріхів, яка буде там ситуація. Прекрасно. Тут, правда, впала жіночка. В Оріхові, до речі, там головна жіночка зараз. Вона єдина лишилася з усього отого, як кажуть, чиновничого бомонду. І ось вона і випала. І оце вона робить всі ці державні моменти, бачите, і стабілізує це життя людям. Молодець. Тобто я бачу, що по Оріхову теж стабілізується оця ситуація по дому і напрямок іде добрий. Я теж тут покладу на домівки і на цей компас. На компас. Ну, напрямок, бачите, тут ще якась чоловік з'явився, який там займається цими справами. Ну, скоріш всього, що він, мабуть, чиновник чи військовий. Ні, скоріш всього, тут йдеться іменно про чиновника якогось. І на домівки впала ось така лілія, тобто все ж таки Оріхів менше буде обстрілюватися. Там буде вже більш комфортна обстановка. Ось так. Ну, в цьому плані. І, до речі, на цього чоловіка, де компас лежав, я доклала, це іде повернення до кращого і гарні новини. Ось така ситуація в Оріхові. Вона потроху стабілізується. Далі, ну, чим далі їх будемо відкидати, тим менше вони нас будуть обстрілювати з оцього земля-земля, знаєте, оцих польових. Далі йдемо Пологи.
Так, Пологи ще такі собі. Ось вони. Вони ще там в окупації, я так розумію, по цьому лабіринту і по книгі. Тобто там іде, ось, знаєте, нервова обстановка, очікування, от така ситуація напружена. Звісно, що люди очікують кращого, як кажуть, знаєте, але все це тільки ось в такому стані. Дайте я докладу. До речі, ось таке дно, люди радіють, все одно по-любому люди радіють. І ось по клеверу іде вже їм надалі облегшення тут буде йти. Ну, маски нікуди, тут купа колаборантів. Так, а ну я докладу на лабіринт. Ось, пожалуйста, падає дерево. Тобто в першій, все ж таки, українська сторона там більш сильна, знаєте, вона більш родин іменно проукраїнських там. Ну, ситуація поки що така. Далі. Далі Василівка. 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 Василівка, бачите, ключ в наших руках. Є план. Поки що по тучам він, скоріш всього, до 10 липня не розкриється до кінця, не буде він відроблений, бо там сидять колаборанти, які заважають цьому робити, бачите? Допомагають росіянам. Давайте я докладу на ці тучі. Але ж все-таки там проробиться оця ситуація, і, скоріш всього, там проробиться іменно розвідка, іменно дуже, там буде дуже серйозна операція, скажімо так, по книгі таємна, по ліліям дуже серйозна, і по статусна така, і по ведмедю вона буде успішна. Але, знаєте, так трошки надалі, після 10 липня. Ось так. Далі йде у нас місто Мелітополь. Давайте подивимося.
Поки що йде тільки очікування, тільки напрямок, вивчання всього, і буде йти, знаєте, ну, поки що там не буде таких речей, бо не хватає ресурсу, дуже там нервова обстановка, тут не буде такого. Тут, ну ось, дивіться, отака карта, вона нічого нам, собственно кажучи, не дає. І ось тільки наближається оця ресурсна ситуація, з якою ми зможемо працювати. І то це вже я доклала, це не буде в першій декаді, бо тут в першій декаді взагалі ось припала жінка, напрямок, тобто якесь робиться такі справи з жінками, вони не впевнені, але, ну, скоріш всього, знаєте, це на рівні отаких якихось обрядів, якихось моментів такі, ну, бачите, тут думки, тут, ну, поки що тут не виходить, тут вивчається ця ситуація, дуже тяжко це зробити, поки що. Так, далі йде у нас Бердянськ. Так, ну дивіться, тут у нас ситуація така. Колаборантів сила силенна. Вони сидять там дуже успішно, скажімо так. І вони розуміють, що поки що вони і будуть там знаходитися. Знаєте, як? Але незважаючи на то, що вони так себе поводять, да, отак, тобто серйозно, да, і там будуть робитися дуже успішні військові операції, які будуть вибивати комфорт з-под ног цих колаборантів. Будуть вибивати от це їхнє спокійне життя. Тобто там будуть робитися дуже серйозні операції, успішні операції наших військових. Ну, скоріш всього, ДРГ, ГРУ і таке інше. Тобто будуть вибивати з-під ніг оцих от які сидять там, ось вони маски, будуть вибивати оцю державність і робити їм, як кажуть, злам криші. Будуть там бавовна дуже серйозна. Але сказати, що там буде щось ще більше, поки що ні. Давайте подивимося Приморськ, місто Приморськ, щось за нього нічого ніхто не каже. Приморськ, план є, він реалізується. І ось, бачите, падають пльотки, мітьолки, тобто тут в очікуванні цієї ситуації, в очікуванні цього всього, люди теж дуже хочуть, щоб це вже сталося, дуже хочуть. Зараз я, бачите, от наближається, от Приморськ вже наближається ця історія, вона ще трошки йде по тучам, але вона вже близько тут якось так. Я зараз подивлюся, роздивлюся, чи це план. Він буде, до речі, зроблений. І дуже успішно буде зроблений цей план. Дивіться. Це я доклала, і сюди прекрасні карти впали. Просто супер. Супер. Це буде успішно, по клеверу, легко зроблено, серйозно. Там будуть декілька якихось військових, як сказати, підрозділів різного плану, да, які будуть разом це робити. І це закінчиться букетом. Ось отут от я можу сказати, що буде якась Приморськ, буде дуже класна якась операція. Чи повернеться Приморськ до України? Ну, поки що ці карти не випали, на жаль. Тут би аїсти випали. Я ж до 10-го дивлюся. Так, ну і давайте подивимося Акімовка. Акімівка, Акімівка.
Акимівка до 10 липня будуть якісь робитися події дуже успішні. Люди будуть радіти. Тут щось буде цікаве в Акимівці. І повернення я тут особисто не дуже бачу по цим картам, але люди будуть задоволені. Ні, повернення поки що не буде. Повернення поки що не буде. Я поклала там, де люди, там випали змії, компас і проблеми. Ні. Тут ще проблеми з колаборантами, які будуть заважати то робити і таке інше. Так, далі дивимося. Токмак. Токмак. Так, ну тут наближається якась така цікава подія, і час вже для неї прийшов, і там буде дуже стабільна ситуація, але це тільки наближається. Я багато карт викинула. Може, це буде ближче до вже середині чи навіть до кінця липня. Дивіться, значить, поки що план, і він наближається, будуть зміни йти. От три карти, ось вони. Далі вони будуть іти успішно, оці всі зміни в Токмаку. Тому що, ну, вже і час прийшов, і він настав цей час. І ось, бачите, по часам стабілізується ситуація. Я поклала ще одну карту, тут ідуть вже пташки, це вже ідуть такі приємні клопоти, обсуждення і все таке інше. Хоча, звісно, краще б впав букет. Ну, тут впало серце. От я ще одну карту добрала. Тобто по Токмаку, ну, поки що воно таке не буде, але вже воно там іде. Давайте подивимося, велика білозірка, Білозерка, велика Білозерка, тут так написано. Тут ключ в наших руках. І готується дуже такий план, поки що він не дуже готовий, там якось тут щось мішає.
Ну от він готується. Тут у нас в наших руках це все. Трошки незрозуміло, як воно буде, але це все зараз в наших руках. Ось ключ. І це вивчається ситуація, вивчається план. Поки що воно так, знаєте, ну, не дуже получається, бо дуже багато у нас бажань. Ось бачите, по лабіринту. По лабіринту, ну тут ще іде вивчання, і по зіркам ідуть ще, ну, такі, знаєте, і лупа тут, і все. Тут треба все обговорити, треба все переглянути, тому що, ну, тут ще є такі моменти якісь важливі, які треба, щоб вони зайшли в цей план. Тобто щось там ще таке заважає по лабіринту, щось там є якісь проблеми. Ну, ось так, основне ми подивилися з вами. Основні такі точки, да? Сподіваюся, що вам було це цікаво. Ну і будемо дивитися, як воно далі буде продовжуватися. Будь ласочка, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал і почуємось. Па-па!